Так, друзі, я майже вже прийшов. Ось, відьма вже тут. Можна увійти?
Заходь, я вже задовбалась на тебе чекати.
Та прошу вибачення, але я дуже довго стрибав. Вам тут треба побудувати міст. І взагалі, ви не забули, що ви потрібно, що потрібно було зробити це відворотне зіллячко?
Так, я все пам'ятаю. Ти гроші взяв взагалі?
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, взяв. І скільки воно... Що? А чому воно таке дороге?
Тому що це тільки для тебе таке роблю.
Ну, гаразд, візьму два, тому що ця сова мене, якщо чесно, вже задовбала. Так, два відворотних зілля. А, дякую вам, але якщо це зілля не спрацює, я вам цю хату усю спалю, зрозуміли мене?
Йди, а то я тебе зараз прокляну.
Так, так, все, все, я пішов. Так, ось ця відьма. Я знаю, що ці відьми. Так, ще тут стрибати півдня. О, я не влучив так. Зараз треба до землі і все. Нарешті. Стри... Тепер мені потрібно, друзі, знайти цю кляту сову та використовувати це зілля, щоб вона більше в мене не втюрилась. Так, сюди, о, ще трохи, я майже є. Так, слухайте, друзі, зараз ем, треба його покласти ось сюди. Все, погнали. Ось тут у нас поліція, яка не може мені допомогти. Ох, що ж таке? Ой, щось у мене живіт так крутить. Так, треба туалет. Треба до туалету швидко бігти. Так, о, відчиняюсь. Так, все тут зайнято. А тепер це моє. Ой, що ж так, живіт так крутить, я більше не буду їсти ці бургери та хот-доги. Ой, о.
Він тут, ну що?
Ох.
Нарешті, нарешті.
Що? Ви чуєте це?
Він зараз вийде, і ми його зв'яжемо.
Точно. Хай тільки вийде.
Друзі, ви чуєте це? Я поки не буду виходити. А я що?
Тепер просто чекаємо.
Я що, збожеволів чи що?
Не люблю чекати.
Ви чуєте це?
Ну що він там?
А треба, щоб не спугнути його.
Зачекайте. А, мені цей, цей голос дуже знайомий. Дуже знайомий. Так, зачиняємось.
Надіюсь, він нас не чує.
Можливо, це на зупинці, але не бачу.
Я також сподіваюсь на це.
Так, де цей голос?
Він вийшов, він вийшов.
О, давай швидше.
Нікого не бачу.
Красті, привіт!
О!
Привіт, привіт.
Як справи в тебе?
О! Що?
Все добре?
Олень дівчина?
Так, в мене все добре.
Так, давай поцілуємося.
Ось саме. Так, зачекайте.
А це ще
Ой, це що?
Ой, яка в неї дупота.
що таке? Ага.
О, що? Це зілля ще не працює? Так, зачекайте, інше.
Що це таке? Що це
О,
Та що ти в нас
за зілля,
яка вона
кидаєш?
Красті?
гарна. О, що відбувається? Нічого не працює. О, треба валити, треба
Ти
А ну-ка
валити.
куди, Красті?
стій!
Валимо, валимо. О, ні, що вам потрібно?
Стій, кому кажу.
Та зачекай же трошки.
Так, так. Відвали. О, я спотикнувся трохи. Ні-ні-ні-ні. О.
Та стій, кому кажу, куди ти пішов?
Красті?
Куди ти
Ти ж далеко не
Що?
біжиш?
втечеш.
Ти що, зрадниця?
Давай зі мною.
Ти тепер з цією совою?
Ну чому, зрадниця? Я просто тебе люблю.
Давай сюди.
Що? Чому ти мені не казала? Ти, зрадниця, ти... Що?
Ну, бо ти весь час казав,
Це зілля...
Ну, нарешті.
ох, ці дівки, які за мною бігають. Я боялась просто. А тут дивись, я не одна.
Так, ми разом.
Що? Чому зілля не спрацювало?
Яке зілля?
Вдвох легше працювати.
А як воно потрібно було б спрацювати?
Клята відьма! Хату спалю їй! Як, як? Щоб, він, щоб ви... І взагалі я вам не скажу, що вам від мене
Чому? Ну скажи.
А я питаю, як повинно було воно спрацювати?
потрібно. Поліція, допоможіть!
Так, так, поліція, поліція.
Воно... Так, зачекайте.
Давай зіграємо з тобою в бутилочку, хочеш?
Що?
Та в нього ніхто не питає.
В бутилочку?
Звичайно, він
Зачекайте.
До речі, так.
хоче.
Я перша, я перша, я
Якщо я виграю...
Так, давай.
перша. А ну, якщо ти виграєш, то що?
Якщо я виграю, то я звалю. Точніше, ви звалите з мого села, а я буду жити тут один. А якщо
Ні, в нас свої правила.
Так же не прикольно.
ви...
У нас свої правила.
Як не прикольно. Які правила?
Якщо ми виграємо, ти нас, ми тебе цілуємо. Якщо ти виграєш, ти нас.
Я не буду вас цілувати.
Ідеальні
Будеш.
За...
правила. Я знала, що тобі сподобається.
Так, я перша. Ой, вона вказує на тебе.
Що?
І я тепер теж на
І вся
Що?
тебе.
вказує на тебе.
Що за фігня?
Ну все, ти програв,
Це не... Так, зачекайте.
Яка фігня? Ну все, давай, цілуй мене.
виходить.
Так, е, зачекай, як я можу тебе поцілувати, е, якщо я зв'язаний? І взагалі, кого мене, мені цілувати першого?
Але ж губи в тебе вільні?
Мене.
Так, так, е,
Мене першою.
Ні, мене, звичайно.
зачекай, якщо ти мене...
А чому тебе?
Ну, тому що ми вже давно знайомі.
Якщо... Ох.
Я перша його полюбила.
А ось ми нещодавно, тому це мені
Я...
Що?
Я вже давно на це чекаю, а ти тільки недавно
потрібно.
Алло!
його знаєш.
Алло, дві бовдурки!
І що, ви не цілувалися ні разу? Не повірю
Ні.
О, все, друзі, як мені
ніколи.
Красті, скажи, що ні.
звалити? Так, зачекайте, хто перше мене розв'яже, ту я і поцілую.
Я перша.
Добре, домовились?
Та ні, це так не працює.
Давай, розв'яжи мене, та я...
Давай.
О, дякую, звали, дурна!
Ей, стій, куди?
Так, валимо, валимо, валимо.
Я ж тебе знов піймаю, Красті.
Ні, я буду...
Це ти дурепа.
Буду бігти дуже швидко.
Сама ти дурепа, не треба було
Ну
Так.
сперечатись.
навіщо треба його було відпусти...
Все.
відпускати?
Клята відьма, яка під...
Я його піймаю, не переймайся.
Зрозуміло ж було, ну зрозуміло, що це просто підстава буде.
Давай шукай його.
Піймає вона мене.
Нікуди він не подінеться.
Так, нікуди. А вже ж. Мрійте про це.
Бажає побігати, буде бігати.
Так, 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 зараз. В мене є все необхідне. Так, ці гроші нам потрібно брати ось сюди, їх покладемо.
Я хотіла пограти тільки в бутилочку, а не в хованки.
Нічого страшного, ще пограємо.
Яка бутилочка. Так, друзі, треба перевірити, що тут
Тепер треба його знайти.
Красті! Виходь, зараз я його знайду.
ходять тут. Так, знайдеш.
Обшукай поки його будинок.
Шукай, шукай.
Так, може він і правда додому побіг.
А я селян попитаю.
Так.
Селяни, виходьте.
Питай селян. Зараз я вам покажу.
Де КРАСТІ, ви його бачили?
Нічого.
Е, ну, здається, бачив, хтось там щось десь, е, здається, стрибав у районі цього будинку, але я не знаю точно.
Що?
У якого будинку?
Який це селянин?
У цього будинку добре. Так, біля колодязю.
Що там селянин сказав? Біля колодязя. Так,
Сова, ти де?
Красті, ти тут?
зачекайте, друзі.
В домі його немає.
Він десь тут був, мені селян сказав.
Так, треба, щоб вони все перевірили та звалити звідси. Так, ось вона ходить.
А, десь тут, КРАСТІ. Значить, ти нас чуєш.
Так, в мене є план. Ага, зараз, зараз.
КРАСТІ, виходь, бо буде гірше.
Не вийду.
Буде гірше.
І що може бути гірше, ніж
Виходь.
Вистачить вже, вже ховатись.
цілуватися з цими двома? Ах, з цією зрадницею та з цією совою. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Я вже майже всі будинки перевірила.
Ось так.
Чому його ніде немає?
Мені це починає набридати.
Ой, ти знову в
Так, так.
КРАСТІ.
свого страшка перетворилась.
О!
КРАСТІ.
Ви бачите цю потвору? Ця сова взагалі з глузду з'їхала.
Сам ти потвора. Ну-ка стій, я тобі кажу.
А! Валимо, валимо, валимо!
Ой, знайшла, знайшла.
Він там.
Друзі, вона майже влучила в мене цією стрілою.
До полю полетів.
Зараз доженем.
Так. Ось сюди. Все, вони ж не знають, що я вмію планувати.
Я ж кажу, я його знайду.
О, ні, ця сова, ця сова, так мені потрібні камери, щоб я зміг встановити ось сюди на дом, на будиночок цей. Так, є.
Де він? Десь у полі сховався?
Зачиняємо. Так, я у полі сховався поруч із чучелом якимось. Так, і та сюди потрібно поставити камеру. Треба усі комнати, усі кімнати заставити камерами, щоб я міг...
Ну що ти його зловила?
Так, сюди.
Ні, він, де- він десь тут, у полі.
Ось сюди є, майже поставив.
Ну як ти його упустила?
Так, ви мене ніколи не знайдете, дві бовдурки. Але ця олень дівчина, вона знає мої схованки. Так, треба дивитися, де вони.
А ну-ка тут хтось є?
У мене є бінокль, щоб подивитися.
Ти думаєш, він би міг ховатись в цьому...
Так, цікаво, цікаво.
Що це, ангар?
Ось вона.
Ну так, ну тут його нема.
Це ферма, бовдурка! Навіть не знаю, що таке ферма.
Селян, я конфіскую твоє авто.
Що?
О, так швидше буде.
Поїхали.
Що вона, вона вкрала авто у селяна?
Сідай!
Ох ти! Нічого собі крадійка
Так,
А будеш
яка!
погнали.
сперечатися, я тебе зараз переріжу.
Ого, так, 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 я їх не бачу, але ось вони їдуть. Ви бачите, друзі?
Давай ось той будинок перевіримо.
Це якесь божевілля.
Так, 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 я туди і їду.
Куди? О, ні, вони їдуть сюди.
Він не міг далеко десь побігти.
Так, треба ховатися. Так, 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 друзі, куди мені сховатися? О, щур бігає! Маленький. Сподіваюсь, що він їх налякає.
Так, ну будинок
Давай, вилазь.
Так, я буду у холодильнику.
великий, там багато місця, де сховатись можна було б.
Зараз я повернусь.
Так. Так, ось дивіться.
Я поки що перевірю.
Бігає малеча.
Ой, це ще що?
Сподіваюсь, що він їх налякає. О, що?
Що там?
Ей, та якісь миші тут бігають.
Не лякає.
Зараз я її задавлю.
Так. Що?
Он вона до тебе побігла.
Ось.
Бачу, бачу, на тобі. Все, нема більше ніякої миші.
Дивіться, ця сова божевільна взагалі.
Та хто тут живе із мишами?
КРАСТІ.
Та тут вже ніхто давно не живе. Так, я не вийду, я сижу у холодильнику, мене не видно.
Я відчуваю, що ти тут, вилазь.
А зараз, зараз, як ти можеш відчувати?
Та й все світло вімкнене.
Так, друзі, сидимо тихо.
Свічки тут горять.
Сто відсотків десь тут ховається.
Поки вони тут все перевірять. Так, другий поверх. Ось тут, дивіться, ходи там. Я тобі покажу, зачекай трохи. Мені потрібна зброя.
КРАСТІ, давай виходь.
Вилазь давай, не біси мене.
А ось і зрадниця.
Скільки можна ховатись?
Зрадниця!
Ну ми ж тебе точно
Ховатися! Я не буду тебе
КРАСТІ,
знайдемо.
цілувати.
не дратуй мене.
Так, так, не дратую. О, дивіться, як я камеру встановив. Вони навіть її не побачать. Так, ось цю п'ятнадцята. Так, цікаво, де вона є?
Він точно десь тут. Я це знаю.
Так, тут нікого нема. Ось вона! Бігає, рогата зрадниця. Все, більш ніколи з тобою не буду спілкуватися. Так, друзі, треба ось цю камеру. Хм, слідкуємо за ними.
КРАСТІ, хочеш
Нема нікого.
А ну там що, ще третій поверх є?
побігати?
Так, нехай вони йдуть на третій поверх.
Так, я вже все перевірила, немає там нікого. Треба ще раз подивитись.
Так, все.
Він стовідсотково десь сховався.
Це мій шанс, щоб втікти. Так, є. Сідаємо у пікап. Швидко, швидко. Валимо.
Ти це чуєш?
Ага!
А ну-ка стій, тобі не втекти.
Бовдурки! Тікаємо! Ага, зараз! Величезне дякую, селянин, за пікапчик. Так, все валимо.
Давай, біжи за ним, біжи.
Стій, я сказала.
Ха-ха-ха! Спробуй наздогнати, бовдурка!
Я спробую, не переймайся.
Так. Ого! Так, друзі, тікаємо дуже швидко. У мене є план. Якщо я сховаюсь у якомусь загородному будиночку. Так, тут треба бути дуже обережним, щоб не врізатись, тому що можна розіб... розбитися взагалі.
Ти подивилась, в який бік він поїхав?
Так, погнали.
Так, так, так.
Я знаю багато
Ага.
Я бачу сліди машини.
його схованок.
Спробуй. Що? О, ні. Далі мені потрібно буде йти пішки. Так, друзі, десь тут. Погнали швидше, головне не розбитися. Так, щось мені підказує, що я можу десь врізатись. Треба гальмувати та вилазити з автівці. Так, десь ось тут. Обережненько дерево!
Я вже втомилась бігти, ну де він там?
О, майже! Чуть не розбився. Ще б трохи і все. Так, залазимо сюди. Все, я кинув автівку, її взагалі треба спалити. Так, в мене є планер, я можу залізти по трохи вище та планувати якомога далі. Так, вони будуть шукати мене. Цікаво. Так, я нікого не бачу. Так, можливо, мені потрібно трохи ще вище залізти. Ось сюди на дерево залізу та буду сидіти. Так, вони будуть...
Я бачу авто.
Е... Ось вона. Так, де... Дивіться, яка вона гарна, але така, така злюка.
Давай швидше перевіряй.
Дерево збив.
Так, так, я трохи врізався.
Красті, він.
Нехай так і думають.
Він кинув машину.
Так, все, валимо, друзі, в мене тут є.
Так, але ж він не міг далеко піти, значить, він десь тут ховається.
Так, так, а ця олень дівчина, вона дуже-дуже
Стовідсотково він десь тут.
Давай заберемось
знає.
Треба піднятися нагору, так, так.
повище і звідти так, так, подивимось.
Так, і ось мій загородний будиночок. Зараз тут сховаємося. Так, треба, треба сюди. Є. Все майже. Так, друзі, зачиняємось. Мені потрібно взяти ось тут. Є, так, ось це, ось це. Давайте все за... зачиняємо сюди, сюди, сюди. Ей, я сподіваюся, що вони не зможуть знайти цей будиночок. Так, сюди ще трохи, ось так.
А знаєш, я згадала, десь тут поряд є будинок.
Все заколотимо.
Він мене сюди приводив колись.
Що? Ах ти!
Насправді?
Все спалила!
Так, десь, десь, мабуть, за цією...
Вс...
Що це, гора?
Що? Ах ти, бовдурка мала!
А, я зрозуміла, я бачила там якийсь будинок. Зараз перевіримо.
Так, друзі, всі окна зараз зробимо ось так, все зачинив тут, щоб вона... Так, мені потрібно п- встановити камеру, щоб слідкувати. Так, одну камеру сюди є. Під'єднуємо її. Та на другому поверху ще поставимо одну ось сюди. Все, все під'єднав. Все супер. Так, треба сховатися десь.
Он, дивись, світиться.
Ага, я бачу.
Побігли
Ходімо.
Звідки вони бачать?
швидше.
Так, треба ось сюди. Так, треба обережненько лягаємо та злазимо донизу.
Навіть світло не вимкнув.
Все. Так, друзі, зараз побачимо, що тут.
Красті.
Так, так, вже вийшов. Мрійте про це.
М.
Дві бовдурки, дивіться, вони вже тут.
Дивись. Він заколотив
Що там?
Нічого собі.
вікна та двері. Він дійсно думає, що це нас зупинить.
Нічого, це ж нам не... Звичайно, ні.
А чому вони взагалі вважають, що я за- саме зараз це зробив, а не колись е, давно?
Красті, виходь, ми знаємо, що ти десь тут.
Я знаю, що ти тут. Виходь.
Ні, не вийду, і взагалі я не тут.
На другому поверсі немає.
Ох, яка вона тут.
Немає?
Ні.
Я їй хату спалю, як той відьми, яка мені це зілля продала. Яке чуть мене ще б трохи
Але ж він десь тут ховається. Де ще
Ну,
підставила мене.
тут можна сховатись?
добре.
О, ну.
В мене є план.
О, що? Вона
О,
Ну-ка,
перетворилася.
у цьому виді в тебе чуйка покраще.
відійди краще.
Так, так, так.
Що вона хоче зробити? Ця клята сова. О,
А це ще що
Так.
що?
таке?
Вона знайшла.
Якийсь бункер.
Ні-ні-ні-ні-ні, нам потрібно
Напевно, він тут. А ну-ка, давай сюди.
Сто відсотків треба перевірити.
закласти. Так, друзі, робимо ось так. О, ні.
Он він, дивись.
Красті.
Мене тут немає. Зачиняємо, зачиняємо.
Давай швидше, в'яжи його.
Що вам потрібно? О!
Красті. Ти насправді думав, що ти зможеш втекти.
Навіщо ви мене зв'язали? Слухайте, я не буду грати в вашу кляту бутилочку.
А вже й не треба.
Відвали від мене. Що? Куди ти мене тягнеш?
Давай,
Ей, мене
Я зараз у поліцію.
полетіли зі мною.
зачекайте.
Я у поліцію зараз покличу.
Яку поліцію?
Ао, хто-небудь! Допоможіть! Я застряг!
Ну-ка, стій, я тобі кажу.
Допоможіть!
Все, полетіли.
Олень, дівчина!
Куди полетіли, ви мене забули?
Врятуй мене!
Зі мною полетіли, а ти до побачення.
Що? Я не хочу! Я не хочу з тобою бути!
Е, ні, ми не так домовлялись.
Потвора, відвали!
А мені без різниці.
Відвали від мене!